Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат, побачите прогрес в своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати. Вітаю вас, друзі, на килимку. Намасте. Готуємося до практики, сідаємо в зручну позицію з рівною спиною, складаємо руки в омудрах, прикриваємо очі, розслабляємо шию. Легка посмішка на обличчі. Глибоко дихаємо, дихаємо ребрами, діафрагмою. Глибокий вдих і ще глибший видих. Переходимо на початок килиму, плавно, не поспішаючи. Відводимо плечі назад, розкриваємо грудний відділ. Через сторони підіймаємо руки вгору, вдих, розкриваємо грудну клітку. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, опускаємо руку вниз, можна призігнути коліна, опускаємо голову і з прямою, і з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторону руки вгору, видих з прямою спиною вниз. Вдих, підіймаємося вгору, руки підіймаємо через сторони вгору. І на видосі опускаємо вниз, розпрацьовуємо наш хребет. Вдих через сторону руки вгору, видих вниз. Вдих вгору, розкриваємо груди, дивимося перед собою, видих вниз. Ставимо руки на килим, ставимо ноги на ширині тазу, чіпляємо руки в ліктевий замок і покачаємося зі сторони в сторону, попружинимо трошки замочком вниз. Ставимо руки на пальчики, дивимося перед собою, можна перевести руки на коліна, либо взятися за п'ятки.
Вибираємо найбільш зручну для себе позицію. Робимо глибокий вдих, припіднялися вгору і на видосі склалися разом. Вдих, припіднялися, руки на колінах. Видих, проковзуємо по ногам вниз. Вдих, дивимося перед собою. Затрималися тут. І на видосі ставимо долоні на підлогу. Можна зігнути коліна, можна залишити коліна прямими. І на вдосі підіймаємо руки через сторони вгору, розкриваємо грудний відділ. Видих з прямою спиною опускаємося вниз, опускаємо голову. Робимо крок лівою, правою ногою, переходимо в планку. Тримаємо планку, вдих. І на видосі переходимо в позу собаку мордою вниз. Попружинили тут. Згинаємо праве, ліве коліно, покачали тазом зі сторони в сторони. І звідси плавно переходимо знову в планку. Вдих, планка, видих, крокуємо вперед лівою, правою. І тут ми на вдосі підіймаємося вгору, руку підіймаємо через сторони вгору і на видосі опускаємо руки вниз. Чіпляємося за п'яточки і робимо крок лівою, правою ногою назад. Тримаємо планку, вдих, видих, собака мордою вниз. Можна призігнути коліна, можна випрямити і попружинити в наших плечах. Спина у нас повинна бути прямою. Переходимо в планку і крокуємо правою, лівою ногою вперед. Складаємося навпіл, згинаємо коліна і з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторони вгору. Видих плавно з прямою спиною вниз. Дивимося перед собою і знову переходимо в положення планки. Глибокий вдих, планка. І на видосі переводимо таз назад, собаку мордою вниз. Тут ще більше попружинили спиною і знову повернулися в планку. Вдих, видих, собака мордою вниз, видих, планка. Вдих і видих. Переходимо з положення планки в положення собаки мордою вниз. І залишаємося в собаці, попружинили, покачали тазом зі сторони в сторону, розслабили задню поверхню ніг. Глибоко подихаємо. І тепер беремося правою рукою за ліву стопу і крокуємо вперед в планку. Тепер міняємо руки лівою рукою за праву стопу і повертаємося в планку. Ліва рука крокує, права чіпляється за стопу. Права крокує вперед, ліва вперед. Тепер права вперед, ліва чіпляється за стопу. Ліва вперед, права вперед. Ліва вперед, права чіпляється за стопу.
І затримуємося в цій скрутці. Права рука зачеплена за ліву стопу. Дивимося в ліву сторону через плече. Дуже добра скрутка в нашому хребті. І крокуємо правою лівою рукою в планку. Тримаємо планку, глибокий вдих. І на видосі крокуємо тепер правою рукою і лівою рукою чіпляємося за праву стопу. Розвертаємося в праву сторону, дивимося через праве плече. Глибоко дихаємо, розслабляємо живіт, дозволяємо нашому тілу скрутитися. Чим глибше ми дихаємо, тим краще скрутка. І повертаємося знову в планку. Тримаємо планку, вдих. І на видосі опускаємо коліна і відводимо таз назад, переходимо в позу дитини, опускаємо лоб на підлогу. І тепер з круглою спиною плавно переходимо вгору і в планку. Вдих, планка, видих. Тепер правим коліном тягнемося до лівого локтя, а лівим коліном до правого. Робимо рухи плавно, поперемінно. Ліве коліно, праве плече, праве коліно, ліве плече. При цьому ми тримаємо положення планки. І звідси ми переходимо знову в собаку мордою вниз. Тепер міняємо собака мордою вниз, коліно, плече. Собака мордою вниз, коліно, плече. Робимо рухи плавно, розпрацьовуємо наш прес. Коліно, плече, собака мордою вниз. Коліно, плече, собака мордою вниз. Синхронізуємо наші рухи з диханням. Вдих, видих, собака мордою вниз. Вдих, видих, собака мордою вниз. Ще робимо коліно, плече, собака мордою вниз. І звідси переходимо в положення планки. Глибокий вдих, планка і видих, чатуранга дандасана. І переходимо в позу собаки мордою вгору, тягнемося вгору серцем. І відводимо на видисі таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторону. Ставимо руки в опорі, переводимо лікті на килим, стаємо на лікті, можна з'єднати руки в замочок, а стопи піднімаємо п'яточки над підлогою. Це поза дельфіна. І звідси з пози дельфіна ми переходимо в планку і назад в позу дельфіна. Це рух нашим пресом і тазом. Ми робимо плавні рухи вперед і назад.
Вдих вперед, видих. Переходимо на витягнуту планку і опускаємося знову на лікті. Ліва рука планка, ліва рука лікоть. Права рука планка, права рука лікоть. Ліва рука планка, ліва рука лікоть. Права рука планка, права рука лікоть. І залишаємося тут в планці, опускаємо коліна і переводимо таз назад, витягуємося за руками вперед, тазом тягнемося назад. І тепер плавно лягаємо на наш живіт, дивимося перед собою, маківка вгору, і на видосі витягуємо наше тіло вперед. Руками тягнемося вперед і підіймаємо руки, ноги одночасно вгору і затримуємося. Тримаємо це положення, відводимо руки в сторони, розкриваємо грудний відділ, відводимо руки назад і щепляємо руки в замок, і ще більше підіймаємося вгору, глибоко дихаємо, глибокий вдих. І на видосі ще більше підіймаємося вгору, розкриваємо серце. Тепер розщепляємо руки, витягуємо руки вгору і на видосі опускаємося вниз. Ставимо руки перед груддю і переходимо в собаку мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Тут ми трошки розслабилися, попружинили. Призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою вдих. На видосі складаємося навпіл. Руки ставимо перед собою і відстрибуємо в планку. Вдих, планка, видих, собака мордою вниз. Підстрибуємо вперед, дивимося перед собою. І відстрибуємо знову в планку. Вдих, планка, видих, собака мордою вниз. Підстрибуємо вперед, вдих вперед, видих, відстрибуємо назад, планка. І звідси видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах, трошки відпочили. І підстрибуємо вперед, глибокий вдих. На видосі з круглою спиною підіймаємося вгору, руки через сторону підіймаємо вгору вдих. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл, призгинаємо коліна і переходимо в позу стільця. Присідаємо нижче, глибше і тягнемося руками впродовж наших вух. Сідаємо нижче, маківка дивиться в сторону пальчиків. І підіймаємося вгору, підіймаємо праву ногу вгору, зігнуту в коліні. І відводимо ногу назад, а руки вперед. Поза воїна 3.
Вдих вперед, руки намасте, коліно вперед. Видих назад, витягуємося ногами і руками. Вдих вперед, коліно зігнуте вперед, видих назад, поза воїна 3. Вдих, коліно вперед, руки намасте. Видих, витягуємося від маківки до носочків. Вперед, тримаємо це положення, розводимо руки в сторони, тримаємо баланс. Тепер чіпляємо руки в замочок за спиною, тримаємо баланс. Добре. Тримаємо і глибоко дихаємо. Розводимо руки знову вперед, впродовж вух. І ставимо праву ногу назад і переходимо в випад. Сідаємо нижче, згинаємо коліно ще більше, розкриваємо груди. Глибокий вдих і на видосі сідаємо ще глибше. Ставимо руки перед собою на пальчики, крокуємо вперед, дивимося перед собою і на видосі складаємося навпіл. Вдих з прямою, з круглою спиною підіймаємося вгору, розкриваємо грудну клітку, видих намасте. Знову підіймаємо праве коліно і тепер двома пальчиками руки чіпляємо за великий палець ноги і розгинаємо ногу вперед. І тепер знаходимо баланс і стараємося відвести ногу в праву сторону. Знову повертаємо ногу вперед і на видосі крокуємо правою ногою назад, поза воїна 2. Тримаємо це положення, руки складаємо за головою і нахиляємось назад і вперед. Вдих назад, поза воїна мирного, видих вперед, вдих назад, видих вперед, вдих назад. І тепер знову переходимо в позу воїна 2. Згинаємо більше переднє коліно, глибоко дихаємо, відчуваємо енергію в своєму тілі, як ми вже прокачалися цією енергією всього за 15 хвилин практики. І розгинаємо переднє коліно, носочок підіймаємо на себе, носочок лівої ноги підіймаємо на себе, розвертаємося в праву сторону і, згинаючи праву ногу, переходимо в скандасану. І звідси переходимо в позу воїна 2. Знову скандасана, поза воїна 2. Вдих, видих, скандасана, носочок вгору, видих, поза воїна 2, вдих вниз, видих вгору, поза воїна 2.
Вдих вниз. І залишаємося внизу. Виходимо в скандасану. Дуже добре тут ми розтягуємо ліву ногу. Праву руку заводимо за голень, а ліву руку підіймаємо вгору і дивимося в сторону витягнутої лівої руки. Розкриваємо грудну клітку, відчуваємо витяжіння в лівій нозі. Можна прикрити очі і відчути, глибоко подихати, направити увагу, дихання на ті області, які потребують, які ми відчуваємо, що вони у нас тягнуться. Переводимо руки вниз, вдих, і на видосі повертаємося в позу воїна 2. Сідаємо нижче, глибокий вдих. І на видосі плавно опускаємо руки вниз, повертаємо корпус вперед, ставимо ліву ногу в опорі і праву ногу підіймаємо вгору. Ставимо ліву руку в опорі і праву руку підіймаємо вгору. Поза на півмісяця, витягуємося вгору, розвертаємося в праву сторону корпусом, тримаємо баланс, знаходимо точку опори ноги, стопи і руки. І тепер плавно розвертаємося вперед, задню ногу не опускаємо. Розвертаємося вперед, знаходимо баланс. І тут ми розводимо руки в сторону, а правою ногою ми робимо невеличкі пружинки. Глибокий вдих. І на видосі плавно підіймаємося вгору, праве коліно вгору. І видих. Опускаємо ногу, вдих, підіймаємо руки через сторони вгору. Видих, з прямою спиною опускаємося вниз. Відстрибуємо назад, планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Розкриваємо серце. Видих, собака мордою вниз, попружинили в плечах. І плавно з круглою спиною знову переходимо в планку. Тримаємо планку. І тепер коліном знову тягнемося до протилежного ліктя, тільки зараз ми пришвидшимося. Робимо коліно, лікоть, коліно, лікоть, коліно, лікоть, коліно, лікоть. Дуже добре для розвитку нашого пресу, спини і загальної міцності організму. Тримаємо планку і видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору, розкриваємо груди. Видих, собака мордою вниз, попружинили в плечах. Покачали тазом, розслабили тут нашу шию, спину. Дивимося перед собою, глибокий вдих. І на видосі опускаємо лікті знову в позу дельфіна. І переходимо в планку. Вдих, поза дельфіна, видих, планка.
Дельфін, планка. Вдих, дельфін. Залишаємося в позі дельфіна. Видих, планка. Вдих, дельфін. Попружинили тут. Видих, планка. Залишаємося в планці і знову переходимо в витягнуту планку, опускаємо правий лікоть. Тепер ліва рука планка, лівий лікоть. Права рука планка, правий лікоть. Таз високо не підіймаємо. Ліва рука планка, лівий лікоть. Права рука планка, лівий лікоть. І ліва рука планка. Затрималися в планці. І видих, собака мордою вгору. Розслабилися тут. І опускаємося вниз, ставимо руки перед собою на пальчики. Тепер згинаємо ноги в колінах і беремося руками за наші голені, носочки від себе. Вдих і на видосі підіймаємося вгору, розкриваємо груди і тягнемося якомога вище, вище вгору. Можна прикрити очі і направити носочки на себе. Ще глибше, глибокий вдих. І на видосі опускаємося вниз, переходимо в собаку мордою вгору і виходимо в позу дитини. Опускаємо лоб на підлогу і з круглою спиною підіймаємося вгору і переходимо в собаку мордою вниз. Підстрибуємо вперед, дивимося перед собою вдих, на видосі опускаємося вниз. Вдих з круглою спиною, підіймаємося вгору, розкриваємо серце. Видих. Плавно знову опускаємося в позу стільця і відводимо руки впродовж вух, сідаємо глибше. Тепер підіймаємо ліве коліно вгору і відводимо ліву ногу назад, а руки вперед. Вдих, коліно ліве вперед, руки намасте. Видих, витягуємося в позу воїна 3. Вдих вперед. Видих, витягуємося за руками маківкою. Вдих вперед і видих, витягуємося від ноги до рук і залишаємося в цьому положенні, тягнемося, тримаємо баланс. Глибокий вдих. І на видосі розводимо руки в сторони, тримаємо баланс. Тепер чіпляємо руки за спиною в замочок, розкриваємо груди, тримаємось. Тепер відводимо руки впродовж вух і робимо крок лівою ногою назад, переходимо в випад, вдих і на видосі сідаємо глибше в випаді. Ставимо руки перед собою І підходимо ногою вперед, вдих, і на видосі складаємося навпіл, з круглою спиною підіймаємося вгору, розкриваємо груди. Знову ліве коліно підносимо до себе і беремося двома пальчиками за великий палець лівої ноги і розгинаємо ногу настільки, наскільки можемо. Праву руку можна відвести в сторону і відводимо ногу в ліву сторону. Повертаємося вперед, згинаємо коліно і відходимо лівою ногою назад, переходимо в позу воїна 2. Розводимо плечі назад і сідаємо нижче, нижче, глибше. Дивимося впродовж правої руки. Тепер чіпляємо руки в замок за головою, вдих назад, видих вперед, вдих назад, видих вперед, прокачаємо бокові м'язи, вдих назад, видих вперед, вдих назад, видих вперед, вдих назад. І на видосі знову розводимо руки в сторону, переходимо в позу воїна 2. Тепер розпрямляємо праву ногу, носочок на себе і згинаємо ліву ногу, переходимо в скандасану. Вдих, собака, вдих, поза воїна 2, видих, скандасана, вниз, вдих, поза воїна 2, видих, скандасана вниз, вдих, поза воїна 2, видих, скандасана вниз, залишаємося внизу, опускаємося нижче, можна руки поставити перед собою. Можна залишитись тут, можна завести ліву руку за голень, а праву руку підняти вгору і дивимося в сторону витягнутої руки. Права нога тягнеться, відчуваємо це натяжіння і продихаємо це місце найбільшої напруги, щоб розслабити, щоб розтягнути без шкоди для наших м'язів. Глибокий вдих вгору і видих, плавно підіймаємося знову вгору. Переходимо в позу собаки, в позу воїна 2. Ставимо руки перед собою. Права нога опорна, ліву ногу підіймаємо вгору. Ставимо пальчики правої руки на підлогу, а ліву руку підіймаємо вгору, розвертаємо корпус в ліву сторону, знаходимо точку баланса, тримаємо баланс, поза полу на півмісяця. Глибокий вдих і на видосі повертаємося вперед, переводимо руки в сторони і зробимо пружинки невеличкі лівою ногою, випрямленою. Глибокий вдих І видих, підіймаємося плавно вгору, ногу не опускаємо, коліна на себе і опускаємо ногу, вдих через сторони руки підіймаємо вгору. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою, відстрибуємо назад, вдих, планка, видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору, розкриваємо серце. І видих, собака мордою вниз. Тут ми розслабились, попружинили, дивимося перед собою і схрещуємо ноги, підстрибуємо вперед і сідаємо з витягнутими ногами вперед. Ставимо руки перед собою, згинаємо коліна, підіймаємо одну ногу, іншу. І тепер розгинаємо коліно, тримаємо позу човна, сильний, міцний прес. Тримаємо вагу ніг пресом і згинаємо ноги. Розгинаємо і згинаємо. Розгинаємо, згинаємо і тягнемося лбом до наших колін. Сідаємо на початок килиму, обіймаємо себе за голені, робимо глибокий вдих. І на видосі плавно-плавно опускаємося вниз круглою спиною. Опускаємо голову, коліна притиснуті до грудей, підіймаємо голову і тягнемося лбом до наших колін. Поза ембріона обіймаємо себе за ноги. На видосі опускаємо голову вниз. Покачались тазом, покачали спиною зі сторони в сторону. І тепер випрямляємо ліву ногу, право зігнуто в коліні, і коліно відводимо вліво, а голову повертаємо вправо, скрутка. Слідкуємо, щоб обидва плеча залишалися на підлозі. Стопа ноги лежить на витягнутій нозі. Повертаємося в центр, обіймаємо знову обидва наші коліна, лбом тягнемося до колін і тепер міняємо, випрямляємо праву ногу, ліву руку відводимо в сторону і праве коліно, ліве коліно відводимо в праву сторону. Дивимося впродовж лівої руки, глибоко дихаємо, тримаємо обидва плеча на підлозі. І на видосі повертаємося в центр, знову обіймаємо себе за голені, підіймаємо лоб до наших колін, поза ембріона, глибокий вдих і на видосі опустили голову і зробимо перекати вперед-назад, розподіляємо енергію впродовж нашого хребта. Прибираємо всі блоки, зажими в нашій спині. Зробимо ще декілька разів.
І залишаємося на горі, тягнемося маківкою вгору і на видосі з круглою спиною опускаємося вниз. Розводимо ноги в сторони, руки в сторони, долоні вгору. Прикриваємо очі і відпускаємо всю напругу. Повністю розслабляємося в шавасані. Відпускаємо своє тіло. Відчуваємо легкість, розслаблення у всьому нашому тілі. Розслабляємо наші ноги, стопи, бедра, живіт, груди, руки, плечі, шию, спину. І повністю розчиняємось в цьому моменті. Нехай наше тіло стане таке легке, як пір'ячко на повітрі. Відпускаємо всі бажання, емоції. Відчуваємо вдячність, любов, спокій і мир. Можна ще полежати деякий час в цьому стані. А я бажаю вам гарного залишку дня і намасте.